Вітаю, друзі! Хотів би трошки розказати, що відбувається зараз з судами, звідки вони, про що йдеться мова. От зараз е, активна фаза, два суди мають бути, дві апеляції. Е, місто Кіцмань, Чернівська область, Чернівецька, е, має відбуватися апеляція по статті сто тридцять КУпАП. Це а, керування транспортним засобом а, в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння або під медичними препаратами, що знижують увагу та швидкість реакції. Виписана вона була е, мені тоді, коли ми з моїм колегою їхали на суд до друга по такій ж самій статті, яка йому була виписана просто на вулиці, коли він стояв десь там на машині. Тобто там у нього дуже цікава історія, <clears throat> я вже публікував. А, йому сказали, в нього запітніли вікна, тому сто тридцяту виписали. І ситуація в тому, що ми зупинилися для того, щоб запросити військового поїхати до суду і виписати повістку судді. І коли це почули поліцейські, вони накинулись на нас, заблокували нам дорогу, виписали сто тридцяту, сто сімдесят третю хуліганство. За те, що я з ними там довго спілкувався і вже не те, що не витримав, я іноді думаю, наскільки ж багато в мене терпіння стосовно того, що е, вони собі дозволяють робити такі бещі, таке свавілля, а так, по факту, принижувати державу Україну, тому що їх невиконання, нерозуміння і незнання Конституції України, конституційних норм означає, що вони зрадники українського народу. А <clears throat> з судами ситуація дуже схожа. Судді посилаються на норми статті Кодексу і жодного порушення Конституції України. Конституцію України вони не визнають. Це основна причина, в принципі, чому в Україні зараз відбувається війна, тому що за двадцять шість років ми так і не побачили, щоб Конституція України виконувалась, щоб <clears throat> згідно Конституції, згідно інтересів громадян, людей, приймалися закони, щоб люди мали доступ до природних ресурсів, щоб люди були вільними, щоб була свобода і так далі, і так далі, і так далі. Нічого цього ми не бачимо. Ми бачимо навпаки. Навпаки бачимо просто, що свободи зникають, людей, то мас-медіа теж зникає і так далі. Тобто це все от ознаки того, що ми перетворюємося так само на Московію зсередини. І о, система настільки деградувала, як і в Московії, до того, що ось вже судді, поліцейські, і адвокати, прокурори і так далі, всі вони, вони не читають закони, вони не керуються законами, вони домовляються. Тобто вони навіть не знають, як сто тридцята написана по факту. Їм навіть не цікаво, що там дуже важливий момент, який записаний, що знижують увагу та швидкість реакції. Тобто, якщо навіть ми можемо собі дозволити сказати, що можна без порушення будь-якого закону приміняти кодекс, хай навіть якщо так, то все одно в кодексі чітко прописано, за яких умов і обставин може ця стаття діяти. І тому вони мають обов'язково надати докази, що була знижена швидкість реакції. От. Якщо вони не можуть цього надати, якщо видно, що, ну, часто буває в судах, що суддя каже, я бачу, людина адекватно веде себе, чого ви виписали сто тридцяту, відпускаємо. Тобто <clears throat> вони називають це адекватністю. Насправді це чітко прописано зниження швидкості реакції або уваги. Це якщо ми вже даємо поблажку в тому, що закону немає порушеного. Далі дуже цікавий момент, що має бути законний спосіб отриманий всі ці, скажімо так, процедури, які або постанови, вони можуть бути виписані тільки в законний спосіб. Тобто зупинка в законний спосіб, на якій підставі були ми зупинені. Крім того, вони заблокували нам дорогу і ми не були, не були затримані, а вони нам заблокували дорогу, тобто вони порушили закон тридцять третій Конституції України, за що в них перевищення службових повноважень. І ось з цим всім зараз у мене, вони виписали дві статті, сто сімдесят третя і сто тридцята. І зараз в Чернівецькій області, місто Кіцмань, буде дві апеляції. І виходить, що вони працюють на виснагу. А, тобто тут я не виграв, якщо я не виграв в апеляції, піду в касаційний суд і так далі, і так далі. Я буду йти і по правам людини і тому подібне. Потім підуть все одно, а, буду реєструвати кримінальне впровадження на а, поліцейських, на всіх, хто там був. Тому що вони настільки просто вже вкрай охренєлі, що вони кожному другому виписують сто тридцяту, особливо тих, хто на них щось е, має. Тобто, якщо б я не сказав, що поїхали до, до суду, військовому поїхали до суду, випишемо повістку, то на цьому би нічого не було. Ми просто б проїхали цей блокпост, а, і вони б навіть не підбіжали би. А, далі сто тридцяту, коли мені виписали за те, що я знімав на відео те, що вони а, зробили собі корупційну там кормушку на межі міста, населеного пункту Гамалівка. От, то після цього він виписав сто тридцять. Так само, як і останню сто тридцять у Львові виписали після того, як я зробив їм зауваження. Тобто вони мене не зупиняли. І <clears throat> ось ця недолугість мені жодного разу за весь час мого керування транспортним засобом, а це достатньо багато разів, в умовах того воєнного часу, який юридично навіть правильно не прийнятий, зараз відбувається, скільки проїхав я блокпостів, скільки поліцейських проїхав, скільки мене разів перевіряли, спілкувалися, жодної сто тридцятої не було ні разу виписано. І як тільки я під'їжджаю з якоюсь претензією або до поліцейського, або до нашої системи, одразу вони виписують сто тридцяту. Це те, що треба розуміти про <clears throat> нашу поліцію. І мені після цих моїх роликів про сто тридцяту почали приходити дуже цікаві, дуже цікаві, дуже цікаві повідомлення стосовно того, які сто тридцять у інших людей. А у інших людей вони набагато навіть страшніше. Тобто людей просто зупиняють і починають там, мені розказував навіть один хлопець, що йому сказали, я за тебе сам схожу в туалет, свої аналізи здам. Я вчора, поліцейський йому каже, я вчора траву курив, а якраз нормально покаже. І це відбувається. Відбувається те, що волю у нас давно вкрали, і вкрали її тут. Не якісь там загарбники, які пруть з, там, з півночі. А ось тут, в Україні, в Україні волю цю вкрали, і український народ е- не здатний її собі забрати. І саме, саме прикрість величезна для мене, що коли особливо мені якісь там воїни кажуть, що <clears throat> ось на нулі. Ну, воїни насправді не кажуть мені, чого я на, не на нулі. Там у нас з ними повне порозуміння. Бувають такі солдати з Т Ц К В теж <clears throat> щось буває, запитуються. І в мене дуже цікаве одразу, ну, розуміння того, що насправді до того, як почалася ця вся дуже активна фаза, вони ж нічого теж не робили. Вони ж сиділи і нічого не міняли. Так само втратили волю. І зараз мені розказують дуже страшні історії, те, що відбувається там на нулі стосовно зрад українського народу. І те, що відбувається, те, що відбувається в нашій середній частині України, там, де нема бойових дій, яка зрада тут відбувається, то що я можу сказати? Це печально, прикро, сумно. Це дуже сумно. Ось, тому такі, така в нас система, і вона має бути змінена обов'язково. І, і ті, хто думає, що це може бути зроблено тільки після війни, в мене є чітке відчуття, що війна не закінчиться, доки ця система існує.
Чи наша власть нам влада рада чи зрада? А коли вона буде в ладу нам влада? Скільки ще треба нам загиблих воїнів, скільки ще треба пролитої крові нам? Між нами прірва розміром з Україну, Власть для людей ґвалтує рідну країну, Вона замість справ нас годує бавовною, Вона будує ой, Московію Україну мовною. Друзі, поки що вам даю таку інформацію. В принципі, хто хоче підтримати, може хтось може приїхати <laughs> замість мене в Кіцмань. Я не знаю навіть, тому що їхати туди — це реально стільки грошей треба вкинути. Тим більше, якщо я туди приїжджаю, то як далі мені діяти? А якщо вони виносять постанову стосовно того, що позбавляють мене водійських прав, тоді виходить, я звідси вже, звідти вже виїхати не зможу. Крім того, суди розкидані на п'яте і на сьоме, тобто треба там бути два-три дні. А, навіщо, я теж не розумію. Буду пробувати робити це все онлайн, тобто завтра телефоную їм, тому що вони не надають мені інформацію стосовно цього. Це як, так, як працюють наші суди. Е, я їм кажу, що вибачте, да, така ситуація, навіть, ну, не вибачте, тобто клопотання, прошу надати мені інформацію стосовно проведення засідання в форматі онлайн. Раз. Друге, в клопотанні в тому ж самому прошу надати мені інформацію стосовно часу та місця, ну, часу та місця проведення. Тому що Мені по одній справі я дивлюся, що вона, апеляція є, висить. Дивлюсь, на яку дату назначена. А, не дивлюсь на яку дату, а бачу, що вона нібито є. А мені ніяка повістка, нічого не приходило. Ну, приходить, кажуть, там, п'ятого на вісім сорок п'ять. На вісім сорок п'ять п'ятого квітня. вісім сорок п'ять. То, йо-моє, ну, тобто, це просто вісім сорок п'ять, треба бути вже в суді. Ну, добре. Е, як провести онлайн? Тобто вони мені на цю клопотання відповідають ніяк. Тобто я не отримую на e-mail відповідь жодної. А я отримую смс-ку стосовно проведення часу та, та місця проведення мого засідання стосовно мене чи фізичної особи. І на другу відповідь, на друге питання відповідь я не отримую. Це так працюють наші суди. Треба на них тиснути, щоб щось з них отримати. Вони працюють дуже незадовільнено. Дуже незадовільнено. Е, ну, скажімо так, хой-, працюють тому, що якщо вимагати від чогось від них, вони щось роблять. Якщо не вимагати, вони все роблять на свою користь, причому це настільки не в користі того, хто не вимагає. Неймовірно. Тобто вони мені взяли, присудили там купа е, фактів того, що е, в незаконний спосіб отримані е, показання, в незаконний спосіб ідентифікували якимось чином якусь особу, я чи не я, а як, ну, тобто, на яких підставі я, я дозволяв? Ні. Мене зупиняли? Ні. Мене затримували? Ні. Була якась підстава для зупинки? Ні. І ось таких багато моментів, і це все є на відеозаписі, до якого мені доступ так і не надали. Тобто в мене немає можливості подивитися матеріали справи досі. Хоча я вже стільки клопотань написав стосовно цього. От, одне. Да. Ну, одне, але його не розглянули. Суд виніс мені, що винен, позбавити на рік керування транспортним засобом і все. Ще омбудсмен мені відписався, і дуже цікавий момент, що омбудсмен написав мені, що стосовно мене вже закрите впровадження, не закрите впровадження, а теж винесена постанова двадцять третього нуль другого Пустомитським районним судом, що винен і позбавлена правом керування транспорту теж сімнадцять тисяч. Ну от я більш детально ще почитаю, що він там мені написав, тому що в реєстрі я цього не бачу. Я зареєструвався в електронному суді. Це я, я не знаю навіщо. Тобто я зайшов, я думав, там всі мої справи будуть, я буду бачити, що, де відбувається, на якій стадії. Я зайшов, нічого нема, заводьте нові справи. А навіщо, якщо в мене вже є? От, тобто не розумію. Причому стільки часу витратив, там помилки були, і вони їх Довго лагодили, потім під'єдналися вже до мого ноутбука і почали там пробувати, пробувати, чистити, чистити кеші, поставив я Firefox для цього. Тобто, ну, багато всього зробив для того, щоб воно якось запрацювало. А по факту воно не працює. Ну, так що підключайтесь, якщо є така можливість в своїх якихось справах, от, як, поки у нас є можливість законним способом пробувати через законний спосіб щось вирішити. Тому що, судячи з того, що показують в Тіктоку, що, що відбувається зараз, по факту скоро і цей спосіб у нас, скажімо так, зникне, зникне. І буде тільки силовий спосіб, тому що власть дуже далека від народу, дуже далека. Прірва між нами розміром з Україну. <clears throat> От. Якщо виходить, що Мельничук ІІ винесла мені постанову, що позбавлений, вона мене не повідомила. Це означає, що вона лишила мене право на апеляцію, тому що це якщо було двадцять третього, це було більше місяця назад, це було двадцять третього нуль другого, а зараз вже нуль четверте, то виходить, що там ще жорсткі порушення. Хоча я їй сказав, що я надішлю е, їй, тобто їй поспішати точно нема куди, це раз. Хоча хто її знає. По-друге, я сказав, що надішлю їй клопотання, два клопотання, два. Одне стосовно закриття справи, а друге, ну, то, що було доведено по фактам, і що він сам зізнався на відеокамері, що все ж таки ні-ні-ні-ні. Коротше, ми йому виписали сто тридцяту, виписав сто тридцяту за те, що він знімав на відео. Тобто це слова безпосередньо інспектора в камеру. Там все чітко, чутно. От, і тобто це, якщо її не переконало, навіть це, тобто його зізнання, то що можна казати про наше правосуддя, да? Тому я апеляцію все одно буду подавати, буду в Вищу раду правосуддя по всім писати, по кожному просто, тому що настільки неадекватно відбувається все, як малі діти, як малі реально діти. Виходить, що просто дитячий садок якийсь, і треба кожного виправляти, червону ручку писати помилка, помилка, тут не кома не там, тут прізвище моє неправильно написане, тут номер автомобіля не мій. Тому що, ну, то причому я й не даю їм документи, а якщо вони не мають, то вони мають ідентифікувати спочатку, яким чином. Тобто, ну, чому не даю документи? Тому що вони не змогли підтвердити, що вони є поліцейські. Ось в чому прикол. Вони навіть законів не знають і діють безпосередньо як бандити. І в мене безпосередньо було з ними спілкування як з бандитами, по факту, тому що вони реально організована якась преступне групування. І що ми маємо?
Що залишається ще тоді той суд, на якому я ще не був, тому що його ще не було навіть першого засідання, це той, після якого, коли мене прийняли і відібрали машину, і коли я залишився без машини, без взуття, без нічого. Тобто в холод, в мороз, і від того потрапив до психіатричної лікарні, пробув там шість днів. І саме тому я не потрапив на суд до Мельничук. І була написана заява саме безпосередньо з психіатричної лікарні тринадцятого нуль другого у мене був суд, що його, що, на жаль, не може. Якщо вона винесла постанову, знаючи, що я хворів, то це просто, просто неймовірно. Неймовірно, як вони обходять всі норми закона. Про, про якусь справедливість там речі бути просто не може. Її треба настільки вимагати, і просто витягувати цю справедливість треба в судах. І треба приходити туди вже такою якоюсь серйозною командою, тому що самому туди ходити немає сенсу, вони вже не, не сприймають ніяк всерйоз. Коли ми прийшли в п'ятьох, там вона нас лякалась навіть заходити в засідання двадцять хвилин, ми її чекали, вона стояла під дверима. Тобто <clears throat> народ вже звіріє, тому що розуміють, що, що відбувається. Страшні речі. Тобто ні Конституція, яка була прийнята в дев'яносто шостому році, ні закони, які, тобто закони проти Конституції йдуть, якось так виходить в нас, підзаконні акти, якісь, якісь інструкції, які повністю порушують закони. Скажіть мені, як так? От, і пишіть, будь ласка, що ви думаєте стосовно цього. Що робити може, там хтось встигне написати стосовно апеляції онлайн, що робити може стосовно того, як цю всю систему реформувати, і щоб вона працювала дійсно от, в інтересах і на благо народу, а не так, як зрадники по факту української нації, українського майбутнього.